Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Мелітополь. Що заважає деокупувати місто від е, росіян, рашистів? Що, що заважає повернутися людям до своїх домівок в Мелітополь? Звільнений. Так, дивіться, вас буде деокуповано, це березень місяць, і буде це відбуватися, вже це відбувається, так, з неба йдуть удари, вони не по цивільних людях, це боротьба, боротьба йде зараз. На майбутнє ворог буде, вийде з Мелітополя, але щось трапиться із цивільними, буде або дуже багато такого небезпеки. Мінування, я так розумію, буде зроблено ворогом Мелітополь. Так, і вже середина березня вас будуть деокуповувати потроху-потроху, і вже на майбутнє зустріч із близькими. Тут звільнене місто, прийде допомога для людей. Щось ще має стосуватися колаборантів. Так, куди вони діваються? Ні, їх будуть викривати, колаборантів викривати і брати їх як арешт. Так. І надходження фінансів, фінансування ще має.
Оцей стан. А, це люди в, в такому депресивному стані. Їм прийде допомога. І врятуючи тих людей, що лю... вони або в, в полоні були, або з ними дуже жорстоко поводилися. Оце в Мелітополі. І сама фортуна приходить із військовими, дуже сильні військові України будуть рятувати і, і людей, і жінок. Там, ой, і діти, і жінки. Ну, радість, радість і свято, повернення близьких до своїх домівок. Так. Тільки є така небезпека, що ось вони можуть замінірувати. Так, це така агресія. Небезпечна і для дітей дуже небезпечна, щоб, щоб це майданчики, напевно, щось біля будинків, іграшки, що діти можуть підриватися. Хочу забрати весь негатив. Так, ідуть гроші до Мелітополя для людей. Прошу, допоможіть вищі сили, заберіть весь негатив, що чинив ворог, поверніть йому назад. Більше немає загрози для цивільних людей. Тут як шантажує полоненими, заперечую повністю. Весь негатив, відкриваємо шляхи для деокупації Мелітополя. Прийде перемога якнайшвидше. Заперечую, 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 перекриваю. Відкриваю дороги військовим України на деокупацію Мелітополя якнайшвидше від рашистів. Перекриваю. Більше Росармія не може чинити злочини, вбивати, мародерити, викрадати людей, гвалтувати. Заперечую повністю. Відсікаю росіян від Мелітополя. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть місто Мелітополь від росіян. Звільніть місто. Якнайшвидше настане деокупація міста Мелітополя. Прошу вищі сили, заберіть перешкоди, які заважають військовим України деокупувати місто Мелітополь. Буде так, буде так, буде так. Якнайшвидше буде звільнено всіх.
Жителів Мелітополя, місто Мелітополь без втрат для цивільних і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснено. Прошу допомоги. Прошу допомоги. Да буде все сказане здійснене. Так, буде перемога. Мають забезпечення місту, фінанси. При, як буде деокупація, привезуть щось дуже важливе для жителів Мелітополя. Дякую за увагу.